Зима настала, але замість приємних передріздвяних турбот ви схвильовані думками про блекаути, холод та темряву. Ми знаємо, як вас заспокоїти. Великий асортимент генераторів Karcher, Вулкан, Ейнхель, Профлайн, Нова, Люкла, Катана, Джозеф Стейнер, Енерсол, Зіппер на будь-який смак та гаманець, дизельні або бензинові з мідною обмоткою та ні великі чи малі. Придбайте свій генератор і будьте спокійні, бо ж тоді ваша зима буде точно зі світлом та теплом в домашній затишній атмосфері. А також у нас є генератори для великих підприємств. Подбай про своє майбутнє. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, дріб один, торговий центр «AgroLux». Також ви можете відвідати наш сайт мотолюкс крапка ком крапка юа чи телефонуйте з номерами для замовлення товару, які ви бачите у себе на екрані. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.